Питає, будинок півтора цеглини на глині. Це ще не штукатурений. Хочу так, як ви, заливати між блок і стіну два повних поверха. 6 метрів плюс 1,5 метра цоколь утеплений ППС. Дах хочу переробити на чотирьохскатний. Звісно, максимально великий зробити. Чи доцільно такий високий будинок утепляти газоблоком? Для мене це економія на штукатурці і сам монтуватиму блок. Чи не намокатиме від косих дощів? Які нюанси? Дякую. Друзі, є така проблема, все ж таки нам дійсно треба враховувати, що коли будинок високий, може бути замочування, то такі матеріали, котрі мають доволі низьку морозостійкість при замочуванні, не бажано використовувати. Тому, наприклад, якщо будинок з плоским дахом, я би не радив газоблок. Якщо у вас є свіс, то, в принципі, частину дощів буде захищати. Це коли дощ у нас без вітру. І тоді, в принципі, фасад більш-менш буде захищати. Але, друзі, на сьогоднішній день, пане Андрію, якщо ми подивимось з вами теплоспротив газоблоку і того ж ПСБ пінопласту Г1, нагадаю, то я би газоблоком не утеплював. У мене, по-перше, будинок дачний, по-друге, він під лісом, тобто багато хвої. По-третє, я утеплював до ДБН 16-го року. Розумієте, і у мене по товщині проходило 15 см газоблоку. На сьогоднішній день мені треба майже 20, майже 30 см газоблоку, щоб підійти до нормативного утеплення газоблоком. Тому, на мій погляд, не варто розглядати газоблок, якщо у вас немає якихось там обмежень. Ну, обмеження, як у мене, ліс, хвоя. Далі, близенько сусід. Або якась дерев'яна споруда сусіда, там дровниця, якась бесідка, якийсь гараж дерев'яний, там, да, хламозбірник якийсь там дерев'яний. Тобто, якщо може бути якась пожежа, то дійсно тоді тут більш вогнестійкий утеплювач плюс. Якщо у вас сусіди далеко, якщо у вас немає пожежонебезпечних якихось споруд, я би все ж таки утеплював ПСБ Г1. Це простіше, це легше знайти ті, хто це зробить, і при той же товщині ви отримаєте більш теплий будинок. Все ж таки. Тому подивіться, наскільки вам потрібен газоблок, саме газоблок.